Так, шановна громада Переяслава, їду, бачу, у нас на часі, у нас на часі, у нас недостатньо коштів, щоб під'єднати звуковий супровід на хвилину мовчання. У нас недостатньо коштів. Але газон ми робимо, він сильно надо. Там карман до А Т Б того, хай би воно було. Ні, він так хвилюється за наше здоров'я, що витрачає зараз. Тут уже не так цікава робота, як цікаво побільше змить. Ну і що це таке? Якщо у нас не вистачає коштів, то який ремонт дороги? Оце мені цікаво знати, а? Саулко, коли наїсися, що воно це в нас робиться? Саме головне, що те, що зобов'язаний, ну, тобі не страшно, я знаю, я прямим текстом говорю, де ті органи, чому не реагують, що ти чекаєш своїх і тобі по барабану, ти ремонти того й робиш, що ти не переживаєш, що орки сюди прийдуть і, і буде лихо. Тобі буде не лихо. Ну, може, отаких запроданців дупи будеш підтирати. Ну, коротше. Але ж громада вимагає, громада вимагає звуковий супровід на хвилину мовчання, щоб на вшанування наших пам'яті наших героїв. Чому? Для тебе це не герої, тобі нема що шановувати, твій офіцер запасу і сидить у запасі, і вже точно нікуди не піде. Ну і так далі. Що в нас відбувається? Це ти перестанеш витрачати бюджет міста на свої хотілки, щоб менше зробити, а більше змити. Ну що, громадо? Мовчимо. Цар всієї Русі старається, я ж говорю, що за бруківку воно ці по, попереносять, якийсь куб асфальту кинуть і подивитися, чим нам цей ремонт вилізе, наскільки коштів. Ну все, нема слів, немає слів у нас. Але убило мене те питання, убило мене те, що в нас недостатньо коштів для вшанування пам'яті наших героїв. Ось показую. Бруківка нормальна, ціла. Хочете перекласти, перекладіть. Ціла, гарна, но кладуть нову. Цікаво, куди ця поїде. Куди оце та поїде, якщо нову кладуть. Фух. Ну, що ж, Раби мовчать, цар жирує, не укотковане, ну просто ґрунт. Кладуть розчин, кладуть ту о, бруківку. Ну, це якраз водичка піде, дощ піде, сяде, полопає, і ті- ті бордюри будуть у нас плясати. Хто вверх, хто вниз. Ви подивіться, як кладуться. Нічого не, не, не укотковане, нічого не, по- не порівняли, нічого. Значить, просто так собі кладуть на ґрунт. А хто не знає, якщо ґрунт він не утрамбований, то що буде із бордюрами надалі? Ну все, нема слів. Немає слів.